Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні хочу поговорити з вами про стереотипи. І я виписала собі 20 стереотипів, які можуть бути досить токсичні і навіть можуть зруйнувати ваше життя. Давайте з вами сьогодні обговоримо, які саме стереотипи існують в нашому суспільстві і заважають нам жити якісне життя. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і будь-який коментар з семи слів також я дуже вітаю, тому що це допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах інтернету. Отже, які саме стереотипи я зібрала сьогодні для вас? І перший стереотип, який всім вам відомий, що жінка – це слабка стать. Звісно, фізично жінка може бути слабшою за чоловіка. Але і це не завжди. Іноді бувають такі жінки, що фізично набагато сильніші чоловіків. Але якщо ми кажемо слабка стать, мабуть, ми маємо на увазі все ж таки те, що жінці складніше в соціумі, жінка психологічно якась трошечки така слабка, слабкіша за чоловіка. Але ми бачимо багато прикладів, коли це зовсім не співпадає з цим стереотипом. Але якщо жінка має цей стереотип, вона може піддатися цьому стереотипу і вести життя як дуже слабка особистість, яка сама собі ради не дасть. Адже жінки, давайте визнаємо, що все ж таки психологічно ми зовсім не слабка стать. Серед стереотипів, які ми маємо в нашому суспільстві сучасному, є досить забавні і є досить дивні. Ну, наприклад, чому жадібність чоловіка обговорюється як такий дуже величезний дефект особистості, а от жінкам жадібність як би то вибачається. Це дивно, чому це так. Ну, в суспільстві вважають, що жадібний чоловік – це взагалі, ну, якийсь <laughs> напівчоловік чи що. Це вважається дуже великим дефектом чоловіка, і жінки прям, ну, з презирством говорять про жадібних чоловіків. Але ж про жадібних жінок ми так не говоримо, ми так не обговорюємо цей феномен. Саме жадібні чоловіки, це на слуху і це дуже засуджується в нашому суспільстві. Третій стереотип – це те, що чоловіки не плачуть. Хлопчиків навіть так і виховують змалечку: не плач, ти же майбутній чоловік. Але чому? Чому чоловікам не можна проявляти емоції? Чому їм не можна і соромно плакати? Чому чоловікам не можна так само, як і жінкам, закатувати істерики? Чому жінкам вибачається якась така, може, навіть дуже така огидна істерика, а от чоловікам навіть невеличкий прояв емоцій або почуттів не вибачається, дуже сильно засуджується. В моєму списку будуть стереотипи, які і навпаки такі тхнуть сексизмом щодо жінок, але от першими в списку саме ці стереотипи. І далі ми переходимо до четвертого. Чоловік повинен утримувати фінансово жінку. Дуже розповсюджена така думка і позиція жінок, що все, що заробив чоловік, це наше спільне добро, а все, що заробляю я, це моє власне. Чому така несправедливість? Я зовсім цього не розумію. Чому жінки вважають, що чоловік прям повинен, зобов'язаний утримувати фінансово? І чому в нашому суспільстві так непопулярно партнерські стосунки будувати, де партнери обидва працюють і обидва вкладаються фінансово в побут, в сім'ю? Ну, мені здається, що це ж таки пережитки патріархального часу, коли чоловік брав на себе таку повну фінансову відповідальність, а жінки сиділи вдома. Але до цього ми ще повернемося в кінці мого списку. П'ятий пункт в моєму списку – це чоловік повинен добиватися жінку. Вона така неприступна фортеця, а він навколо неї бігає, стрибає, всякі фокуси показує, добивається її, а вона йому каже: ні, <laughs> не хочу я тебе. А він добивається і добивається. І саме такі чоловіки вважаються дуже цінними. Але насправді це жіночий нарцисизм. Чому чоловік має вас добиватися, дорогі жінки? Чому це не повинно бути взаємним почуттям, коли обидвоє прямують одне до одного, рівною швидкістю. Тому я вважаю, що все ж таки це нарцисичні такі речі, які проявляються у жінок і які вважають, що якщо вони відштовхують чоловіка, а він не добивається її, то він якийсь не такий. Мені здається, що це нормальна реакція чоловіків, коли тебе відштовхують, то ти відходиш. Далі шостий стереотип, який може взагалі дуже сильно завадити побудові стосунків. І отже, така позиція жінок, що на початку стосунків чоловік повинен, ну, в принципі, не тільки на початку стосунків, що чоловік повинен дарувати подарунки, за все платити, возити її всюди, водити по ресторанах і за все сам платити. Таким чином, виявляється, що деяка категорія жінок перетворюється на так званих, хто це мені сказали на одній з груп, така назва тарілочниці, да? <laughs> Тарілочниці. А це жінки, які ходять по ресторанам, їдять за рахунок чоловіків і, в принципі, нічого ж я йому не винна. От, але за що платять чоловіки? Чому жінки вважають, що всі фінансові ризики на початку стосунків вони в чоловіка, а в неї взагалі ніяких? Це також жіночий нарцисизм. Мені здається, все ж таки, що тут треба трошечки скромніше. Якщо ідеш кудись і вважаєш, що чоловік тобі не підходить, то краще взагалі самі заплатити за себе або взагалі вже не йти нікуди з ним. Сьомий стереотип, який теж зустрічала. Жінки вважають, що вони мають право дати ляпаса по обличчю чоловіку. Але коли чоловік дав здачу або вдарив жінку, то це вже він просто, ну я не знаю, кримінальний злочин вчинив. А чому це так? Бити чоловікам жінок не можна, а жінкам чоловіків можна. Це теж стереотип, на жаль. Бо бити нікому ніколи <laughs> нікого не можна. А наступний стереотип, що чоловіки хочуть сексу набагато більше, ніж жінки. Навіть жінки кажуть, що ой, та він тільки й хоче, що сексу. Але ж жінкам так само, як і чоловікам, потрібен секс. І коли кажуть, ой, нехай він платить за мене, а ти що йому, а я йому секс. <laughs> Так, ну, вибачайте, дорогі мої жінки, ви ж теж отримуєте задоволення під час сексу. І отак от виникає торгівля. Він мені гроші, а я йому секс. Але ж жінки, так само, як і чоловіки, потребують сексуального, інтимного, близького контакту. Це все стереотипи, що жінкам він менше потрібен. Дев'ятий стереотип.
А зайві кілограми жінкам мати не можна. Не можна, не можна. Треба мати інстаграмний вигляд, висушеною бути, ідеальною, з ідеальною фігурою, спортивною. А от чоловікам вибачається живіт до колін, особливо коли в нього є в гаманці гроші. Чому це так? Я не знаю. Чому жінкам не вибачається їх животик, якщо в них є гроші в гаманці? А ось ще два смішні стереотипи. Неголені ноги в жінки – це жахливо, вона не ухожена, а неголені ноги чоловіку чомусь вибачаються. Так само і 11-й пункт – це сивина. Якщо жінка сива, в неї не пофарбоване волосся, вона якась неохайна, неухожена, а от чоловікам сиве волосся чомусь навіть личить. 12-й пункт в моєму списку стосовно одруження. Якщо чоловік ніколи не одружувався, то його називають гордим словом холостяк. Якщо жінка ніколи не виходила заміж, то чомусь її називають старою дівою, синьою панчохою, чомусь це дуже засуджується і кажуть, та кому вона взагалі потрібна, щось з нею взагалі не так. І от жінка, яка ніколи не була одружена, вважається дефективною, на відміну від чоловіків. І це все стереотипи, які багатьох жінок взагалі штовхають заміж із-за сорому, із-за відчуття своєї дефективності, як кажуть, за першого зустрічного йдуть заміж, щоб тільки відміточку собі поставити, що я була одружена. <clears throat> Бо чоловікам це чомусь нормально не хотіти одружуватися, а от жінкам ні. І от ми наповнені ще з самого дитинства такими стереотипами, які можуть керувати нашою поведінкою, нашим життям, нашими емоціями, нашими рішеннями і виборами. А для того, щоб вони не керували, нам треба підвищувати свою самосвідомість. Але це дуже важко робити самостійно, тому що мозок нас обдурює, мозок заводить нас в якісь лабіринти, і тут необхідно звернутися до професіонала, спеціаліста, який займається психічним здоров'ям. Отже, я можу вам допомогти стати більш свідомими, побудувати свої кордони, звільнити вашу голову від зайвих когнітивних помилок, оцих стереотипів, оцих утворень, які ще з дитинства нам, як цвяхи, батьки і старші покоління, вбивають в голову. Отож, давайте звільнимося від цих стереотипів і покращимо якість свого життя разом.
Я запрошую вас на мою онлайн-терапевтичну групу, яку я створила для вас, і початок її відбудеться 26 липня в суботу, і буде вона проходити раз на 2 тижні по суботах. Всього таких сесій 10. Для того, щоб долучитися до онлайн-терапевтичної групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в самому телеграмі ви знайдете прикріплене повідомлення, в якому є інструкція, як долучитися до мене до онлайн-терапевтичної групи. Тож запрошую вас, поспішайте, залишилося буквально там 4 вільних місця. Побачимося і попрацюємо разом. Ну а ми далі рухаємося по списку тих стереотипів, які я сьогодні підібрала для вас. 13-й пункт в моєму списку стосовно народження дітей. Якщо в чоловіка немає дітей, то це нормально. А от якщо жінка не народила, то щось з нею не так, якась вона неправильна. Вважається, що кожна жінка повинна виконати свою материнську функцію. Але ми бачимо, що із-за того, що жінки користуються цими стереотипами, народжують дітей, а потім зриваються на дітях, потім страждають від того материнства. Знаєте, деяким жінкам взагалі не треба народжувати дітей, тому що, можливо, в них якесь інше призначення, але ці стереотипи штовхають і в одруження, і заміж за першого зустрічного, і не думає, від кого вона взагалі народжує, а потім ці нещасні діти травмовані, які потім стають клієнтами психологів, добре, що якщо не психіатрів. Отже, далі наступний стереотип, який може досить сильно впливати на якість вашого життя, це бідність чоловіка. Це дефект, це дуже сильно засуджується, він якийсь невдаха. А от бідна жінка, то окей, нормально. Чому це не засуджується так само, як і бідність чоловіка, я от не розумію. А ще один цікавий, смішний стереотип – блондинка за кермом. Кажуть, що жінки за кермом – це щось страшне, але ми бачимо багато прикладів, коли жінки є водіями набагато кращими, обережнішими, ніж чоловіки. І це стереотип, який принижує жінку, це сексистський стереотип, але ми маємо і в інший бік також багато сексистських стереотипів, які принижують чоловіків. Як, наприклад, 16-й пункт в моєму списку – це несепарований від матері чоловік. Це маменькін синочок.
А от несепарована від мами жінка чомусь це нормально. Бувають же такі жінки, які з своїми мамами нерозлучні і по 5-6 годин розмовляють по телефону, кожен день зідзвонюються. Ну, просто такі залипші на свою матір, і чомусь це не вважається дефектом. А от несепарований чоловік – то маменькин синок. Отак от це теж такий сексизм. Несепарованість від мами, як у чоловіка, так і у жінки, це інфантильність, але чомусь <laughs> це більше в чоловічу сторону такий докір. Наступний стереотип, 17-й, це всі чоловіки зраджують. І навіть серед жінок така навіть існує толерантність до чоловічої зради, а от жінкам менше зраду <laughs> вибачають. Чому це так? От я не розумію, чим зрада чоловіча відрізняється від жіночої зради. Чому, якщо чоловік пішов в еротичний салон зробити собі масажик, то це не вважається зрадою. А якщо жінка щось таке утнула, то це кошмар-кошмар. Тобто толерантність до чоловічої зради і ну, якби приписування те, що чоловіки вони полігамні, тобто їм можна, а жінкам ні. Далі, наступний 18-й пункт в моєму списку – це для жінки нормально сидіти вдома, а от коли чоловік сів вдома, це ненормально. Звісно, цей стереотип, напевно, пов'язаний з стереотипом, що чоловік фінансово повинен утримувати сім'ю, а жінка тут нічого не повинна. Я взагалі так вважаю, що коли ми наділяємо одне одного гендерними ролями, то з цього нічого класного не виходить. Краще всього будувати партнерські стосунки і все більше відходити від таких стереотипів гендерних, а більше будувати стосунки як дві особистості, дорослі і повноцінні. 19-й пункт в моєму списку – це про оральний секс. Коли жінка робить задоволення, доставляє чоловіку оральним шляхом, то це вважається круто, нормально, нічого в цьому такого немає. А от чоловік як же вважає за потрібне, і якщо він цього не робить, то це нормально, бо серед чоловіків також існують стереотипи, що ті, хто задовольняють орально жінок, якісь вони такі дефективні, щось з ними не так. Тому чоловіки підвласні цьому стереотипу і дуже часто відмовляють жінкам у задоволенні оральним шляхом. Це все стереотипи, які можуть дуже сильно збіднювати сексуальні стосунки в парі. Ну і останній пункт – це стосовно побуту.
Жінка, яка не готує, якась вона безрука. Ну, бо вважається, що жінки відповідають за побут, за готовку. От якщо чоловік не готує, то це нормально. Якщо жінка не готує, не любить, не хоче, в неї не виходить, то вона от якась безрука. Але якщо чоловік вміє готувати, то це вже він майже рівень Бога має. Тому такі смішні стереотипи дуже часто впливають на наші стосунки, створюють емоційні напруження між нами в парі. І якщо ми не усвідомлюємо, що саме впливає на наші емоції, реакції, на наші рішення, на наші слова, вчинки, тим може бути нещаснішою наше життя і наші стосунки. Для того, щоб підвищити свою свідомість, зрозуміти, що зайве з цих стереотипів, а що вам, може, допомагає жити, таке теж може бути. Я створила для вас онлайн-проект, онлайн-терапевтична група, на яку я запрошую вас доєднатися, до якої. Для того, щоб доєднатися до онлайн-терапевтичної групи і покращити якість свого життя в процесі роботи в групі, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал в описі під цим відео. Ну, а в самому каналі ви знайдете прикріплене повідомлення з інструкцією, як долучитися до моєї онлайн-терапевтичної групи. Поспішайте, в нас залишилося кілька місць. Група буде проходити по суботах раз на 2 тижні. Всього сесій буде 10. Тож долучайтеся, я чекаю на вас там. Ну, а хто з вас не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, тисніть кнопочку «Підписатися», поставте вподобайку цьому відео, якщо ви знаходите його корисним, і прокоментуйте це відео коментарем більше, ніж 7 слів. Це також дуже важливо для просування мого каналу на просторах інтернету.